Всім привіт! Вітаю вас на каналі Фермер UA. І це п'ята частина історії нашого героя Сашка, який уже третій рік проживає не в комфортному місці, а в мальовничому селі. Починавши свій шлях із стареньким трактором і занедбаним будинком до топового підприємця. А всі ті, хто хочуть знати історію повністю, подивіться, будь ласка, попередні мої відео. Ну що ж, не буду затягувати, а ми починаємо. Вийшовши на вулицю, блін, після вчорашнього вечора не можу роздуплитися, де я, що я, поки загружуся. Вчора з сусідом так добре посиділи, празднували наш совмісний бізнес, можна сказати. Побіг я зразу до теплиць подивитися, що там в теплицях. В теплицях спомнив, що точно, я вчора дав рознарядку, щоб мої робочі работали. Подивившися, блін, думаю, так, це ж треба вже яблука собирати, бо вже все ж таки вересень на дворі, блін, з тяжкою головою сідаю в цей трандулет і думаю, як це його бляха-муха отработать, щоб Богу душу не отдати. Це капець, після вчорашнього дня взагалі нічого не хочеться робити, але робота є робота, грошики потрібні, треба працювати, блін. Добре, що є в мене працівники, вони мене дуже сильно виручили, по берегу зібрали ці яблука, зараз вон розгружуся, заб'ю цю соковижималку, хай собі спокійненько вижимає, а сам поїду, напевно, остатки зразу здам. Ах, да, про бізнес. До речі, бізнес у нас такий. У сусіда, у родича, коротше, є супермаркет. Ото в тому супермаркеті він продає все, що тільки можна. Так і в сусіда бере подешевше, а продає подороже. Понятне діло, що я сусіду ще дешевше продаю. Ну, коротше, отак і крутимося. Взаємовигода, одним словом. Якраз він на моїх ото яблучках, салатиках і всьому остальному і отстроїв собі вон такий складик, до речі, такий непоганий. Отож, я не буду гаяти час, а працювати далі, вивозити продукцію, яка накопичилася в мене в складах, і далі оновлюємо, напевно, техніку.
І ось, дорогі друзі, є моя покупочка. Тракторець, який я давно вже чекав, цей запах новенького, бліна, а не якогось древнього-древнього СССР. Ну що, дорогі друзі, поїдемо його тестувати, блін. Це John Deere 7810 на 160 лошадок. Ні, 170 лошадок. На цих радостях, нагрузивши по берегу медом, везу сразу сусіду продавати. Не поняв, бляха, де мій товар? А, блін, вон. Короче, я не закріпив ремнями, ну, понятне діло, олень є олень. Зараз по берегу загружуся і думаю, вже продам, аби хоч цілі банки були. І бачу, що не всі поддони, блін, щас по бур'янах його шукати, це взагалі трындець буде. Ну, надіюся, блін, найду. Да, конечно, все було весело, аби не так печально. Коротше кажучи, не знаю, тут бачу, трохи банок побилося, блін, зараз побачу, чи приймуть вони в мене взагалі цей мед, а ні, то прийдеться їхати до своїх знайомих, за якими должок. <laughs> Надіюся, вони в мене його приймуть. Ну і що? І ніфіга, ніхто нічого в мене не купляє, ну, понятне діло, який такий товар хреновий будуть брати. Ладно, буду крутити педалі далі. Ну да, після покупки трактора в мене ще ж і грошей не осталося. Блін, треба, коротше, подивитися зараз, що у нас производство не працює толком.
Ага, понятно. Коротше кажучи, забитий склад. Зараз ми бігом розгрузимо і заодно це все продамо, піддвинемо цей товар далі, щоб він тут не лежав, і буде все нормік. І поїдемо продавати наш мед. Півгодинки покрутивши баранку на погрузчику, і все ж таки я вже тут на місці продаю дану продукцію. Надіюся, вона все-таки трошки покриє мої витрати. Може, і хватить мені на булку хліба і <laughs> на пачечку масла, да ще й шоколадку до нього прикуплю, але все-таки не потрібно забуватися за мед, бо я його там кинув на тій траві, як щось не потрібно. Зараз його бігом треба повезти продати. Да, моє бігом, як китайське почекай. Коротше, тормознули мене з мої трудяги з цими теплицями. Треба розрулити було там деякі ситуації. Коротше кажучи, дав я їм волю, вони самі там займалися, що до чого, буду бачити результати, казали, самі будуть і возити, і продавати. А тим часом я продав мед не дешево і не дорого, от таке щось. Але якої якості був цей мед, самі знаєте. О, нарешті приїхав додому, блін, зараз бігом заглуши цю техніку, паркувати нічого не буду, сразу піду спати, ну його в баню. Добре виспався з свіжою головою, одразу плиг в трактор і давай працювати. Спомнив, що ще мені яблук треба багато погрузити і закинути на виробництво. Але так подумав, блін, яблук то в мене дофіга, а производство тільки одне. Зараз думаю, ще одне построїть, щоб було краще, а то половину везу сусіду, половину на виробництво. Блін, трохи тіряю гроші, треба щось думати. Підсобиравши грошиків, я купив все ж таки друге виробництво. І думаю, мені потрібен менший трактор. Для даної роботи цей трактор не підходить, так як він великий сильно, мощності хватає, різкий, а от треба щось поменше. Зараз, думаю, куплю ще один трактор, навірно, довезу ці яблучка, якраз грошей хватить, і куплю ще одного. Продавши яблук, продавши салату, продавши трохи меду, все-таки я купив ще один собі трактор поменше. Мастер Фергюсон взяв на 100 лошадиних сил, думаю, в принципі, хватить. Він такий маленький, досить таки непогано. Буде працювати в мене тут в садку, а цей побільший, напевно, піде на поля. Ну це в дальнішому. Зараз якраз його і протестуємо. У мене ще ж повно, навірно, там два склади вже соків забито. Зараз поїду погружу соки, а там буде видно. Місцеві хлопці молодці. Бігом загрузили мені мого прицепчика і попросилися на постійну роботу. Ну, не думаю, що я їм відкажу. Думаю, все ж таки візьму їх на роботу. Фінансів у мене хватає, і вже і так у мене пів села робить, але все-таки мало ще робочих місць. Думаю, ще відкрити пару деяких підприємств. Ну, це в дальнішому. Ах да, і пару слів про даний апаратик. Досить таки непоганий, маневрений, плюс він низенький, ніде нічого не цепляє, ніяких гілок. Ось довожу якраз останню партію соків, зараз побачу, що я з них зароблю.
І якраз зустрів мене ще сусід. З ним побесідували трохи, він предложив мені якісь в нього є семена супер-пупер там, якоїсь дині чи щось таке. Ну, я в своїх теплицях не можу вирощувати. Зараз буду собирати грошей, потрошку продавати. Піду подивлюсь, що там мої працівники в тих теплицях, бо щось вони мутять воду одним словом. Бо я ж то приблизно знаю, який доход мені мають приносити теплиці. А воно щось все время менше, менше і менше. Думаю, вони десь на сторону ще багрять мій товар, поки я займаюся <laughs> другими своїми ділами. Ну, коротше, зараз дізнаюся, що там як. Да, я навіть би і не подумав. Ті працівники, з якими я працював від самого початку, все ж таки мене одним словом кинули. Продавали мій товар, прийшлося мені їх звільнити. Звільнити, а на заміну немає поки кому, і оце сам зараз буду возити і тому подібне. Але нічого, думаю, найду я толкових людей, є там з кого вибрати, вони побачили, що я жартувати не буду, а вирішую все швидко. І поговоривши з ними, я так подумав, що їм потрібно підняти трошки заробітну плату, в надії на те, що не будуть так красти. Ну, в принципі, красти, я думаю, будуть, але <laughs> не в таких обсягах, як крали ті. Ну що ж, розібравшися з даною історією, повозивши ще трошки салатиків, повозивши ще соки, які в мене там осталися, і побачив, скільки мені потрібно на дане підприємство, щоб вирощувати диню, 3 700, по-моєму, 3 мільйона 700 тисяч. І ось допродаю останню продукцію і бачу, що в мене вже є та сума, яка мені потрібна. Але ще потрібно буде трошки підзаробити на те, щоб було <laughs> за що жити.
One week later.
Ну що ж, пройшов тиждень після того, як в мене ця Санта-Барбара вся була з цими теплицями, якраз мені достроїли моє підприємство, зараз піду подивлюся, що туди треба, точніше, що туди треба. А треба туди сімена і вода. Угу. Зрозуміло. Ну нічого, зараз будемо це все сюди підвозити, тому що так, з сімінами проблем не буде, сусід мені їх вже підігнав давним-давно. Так, а от з водою потрібно ще сюди буде підключатися з нашої скважини, але який тут обсяг цієї води потрібен, я ще не знаю. Ну, коротше, все будемо вирішувати по мірі поступлення проблем. Так, і перша проблема була, це в мене, чим я їх буду возити. Ну, я її швидко вирішив, купивши такого старого зілка. О, сімена у мене скільки тут їх? 8 тонн, мені здається, або 8 тисяч літрів, як кому привичніше. Зілок то старий, але, надіюся, потягне. Кузов в нього наскільки? На 7,5 тисяч. На першу ходку, я думаю, хватить. А далі буду бачити, чи стоїть це підприємство тих грошей, які я в нього вложив, чи ні. Зараз швидко розгружуся і заодно подивлюся, який там бункер наскільки, а то взагалі не розумію, скільки туди потрібно привезти. Зараз заодно підключимо воду, блін. Ого, 250 тисяч літрів і бункер, походу, на сімена такий самий, я не знаю, бо я тут привіз 8 тисяч, а самі бачите скільки, йолки-палки. Інтересно, який счёт мені впав за ту воду. Оце мінус лям! І Коротше, не знаю, побачимо, за скільки я його куплю, це підприємство. Ну я ще у мінусах жорстких. Зараз будемо трусити всі свої закрома, які у мене є, всі соки, всі яблука, <laughs> навірно, меди, салати, усе на світі продавати, щоб стабілізуватися ситуацію. Ось і друга проблема під'їхала. Зараз робочим треба будуть гроші, блін, в кінці місяця. І що я їм дам? Як у мене мінус лям на рахунку, навіть там більше як лям. Ну нічого, надіюся, стабілізується ця вся ситуація.
One week later.
От пройшов і тиждень, уже наступний місяць пішов, а я таки не розрахувався з робітниками, але прийшлося мені позичати у сусіда там 150 тисяч, щось таке, щоб з ними розрахуватися. І далі зараз продам ось салати, які назбирав, і напевно поїду подивлюся, що там уже моя ця теплиця. Може, якісь пару гривень вона мені також принесе, а то щось дуже скуднувато. Ось принесли мені теплиці скільки? 400 тисяч, <laughs> а на рахунку як був мінус, так і остався, і досить таки солідний. О собі, блін, продукції 39 тисяч літрів. Ого, що за сімена він мені цей сусід дав. Коротше, зараз будемо грузитися і продавати, а то я бачу, щоб не погнило, я не знаю, може вони так же само гниють, як і ростуть. Але тут я спомнив, що в мене вже платформа загружена товаром, медом і салатом, там остатками салата і меду, скільки в мене там накопичилося за цей весь період, бо я його так останній раз тоді продавав, більше не продавав. Зараз продам, і там ще зі мною хотіли поговорити баглаї, які працюють на агроновій фірмі. Щось мені цікаве хотіли розповісти, ну, послухаю їх також. Ну що ж, доїхавши до даної точки вигрузки, зараз продам весь товар, думаю, принесуть мені тисяч 150, ну може 200 максимум. Піду в кибітку до цих поговорю, що вони там з мене хотіли, може щось і цікаве почую.
A few moments later.
Недаремно я все-таки до них пішов. Поговоривши з ними, вони мені розказали дуже цікаву історію. В кар'єрі, який тут за селом, знайшли золото, одним словом, золоту породу. Але вона знаходиться там і в камінцях, і в глині, і що там тільки немає. Досить таки потрібно багато дорогого оборудовання, але це ж золото, ви ж самі розумієте, скільки воно коштує. Я так подумав, теплиці теплицями, а золото є золото. Ну, одне мене що смущає, що в мене на рахунку мінус 800 тисяч. Ну нічого страшного, я думаю, місяць-другий я це все відіб'ю і треба буде поїхати туди, подивитися, скільки що до чого стоїть. Я думаю, безплатно мені теж там копати нічого не дадуть. І до цього всього ще ж потрібно куча техніки, і КАМАЗ, і екскаватор якийсь, я не знаю, там, чи погрузчики, і ще люди потрібні. Ну, тут цьому ради не можна толком дати, але плани є таке. Ну, побачу, як воно далі буде. Зараз поїду додому, поїду попродаю ту диню. Надіюся, вона може мені принесе якусь прибыль.
Ну що ж, я вже приїхав, динька моя загружена, зараз їду продавати. Як думаєте, в плюсі чи в мінусі буду і яку суму вона мені принесе, пишіть, будь ласка, в коментарях. <laughs> Мені самому буде цікаво подивитися, скільки. Ніфіга собі динька, тепер я мільйонер, <laughs> получається. І це тільки перша ходка, а ще таких, по ідеї, три буде. І це тільки всього-навсього за місяць. Да, не ожидав я, звісно. Звідки сусід її привіз ці сімена, я <laughs> навіть не знаю. На 900 тисяч практично я закупився сімінами у сусіда. Зараз їх затарабаню в бункер, це вийшло мені 32 тони. І я думаю, вони мені досить таки дадуть хороший приріст. А далі вже будемо говорити і про техніку насчет кар'єра. А, точно, яка техніка, ще потрібно туди з'їздити, подивитися, що і по чому воно там. Покрутивши баранку трохи нашого зілка, продав яблука, ось везу зараз соки допродаю. Далі, напевно, вже буду складати плани, що потрібно для нашого кар'єра в дальнішому. Ну що ж, друзі, пройшов ще один місяць. Я так і за той місяць нічого більше не робив, щось не знаю, хотів відпочити, а то трохи втомився крутити ці баранки, таке, зробив собі місяць відпочинку. Ну що, якраз наші деньки вже готові до продажу, зараз загрузимося і поїдемо продавати. І да, не доїхав я до того кар'єра, там трошки інші плани в мене були, але нічого страшного, це все вирішимо в дальнішому.
Да, на ці теплиці я поставив досить таки хорошу ставку. Ставка зіграла і в місяць мені приносить 3 мільйони. 3 мільйони приносять чисто тільки дині. А все плюс остальне, там яблука, якісь потім соки, там і салат, ще там пару мільйонів, десь, я думаю, 2 мільйони чи 1,5 мільйони, я не знаю, точно треба буде ще висчитати. І дізнався я, скільки коштує кар'єр. Кар'єр коштує, щоб купити там дозвіл на це, щоб працювати, потрібно 8 мільйонів. Ну, я думаю, це я швидко зароблю. Може там за півсезону, може трошки більше.
One season later.
Ну що ж, дорогі друзі, пора купляти участок. Заробив я все-таки своїх тих 8 мільйонів, навіть більше, 10 мільйонів. І зараз буду думати над технікою. Поки місь зима, то якраз буду собирати до літа або до весни, ні, до весни, напевно, на техніку. Ну що ж, дорогі друзі, попродававши все, що тільки там в мене було, заробивши я своїх 6,5 мільйонів, купив я от собі такого апаратика. Тож я на велику туди не поїду, такий серйозний дядько, а приїхав на велосипеді. Ну, коротше, їду, куди я їду? Їду я кар'єр дивитися, що я викупив і що там взагалі є. А то по розговорах то одне, я його навіть ще не бачив. Чисто купив і все, поки, думаю, другі не купили. Але це вже, друзі, буде інша історія, напевно, в іншій серії. Дякую всім тим, хто дивився мене до кінця і дивиться мене постійно. Всім па-па і до нових зустрічей.